У Миколаєві попрощалися із херсонцем, солдатом Сергієм Пантаком, який загинув 4 серпня 2024 року. Чоловік служив у 196-му батальйоні. До повномасштабного вторгнення був шеф-кухарем одного з херсонських ресторанів, розказав його друг Сергій.
Після деокупації, він всю окупацію був в Херсоні, допомагав людям. Вони робили обіди, кормили людей. Після деокупації пішов в лави ЗСУ. І, на жаль, трагічно загинув. Він був дуже спокійний, дуже вмів і любив товаришувати. З ним було весело.
За результатами щорічної премії Ukrainian Culinary Faces 2021 Сергій Пантак потрапив до топ-120 найкращих кулінарів України. Під час тимчасової окупації міста Сергій разом з двома друзями-шеф-кухарями об'єдналися та готували їжу для медиків, пацієнтів лікарень і людей, які перебували у бомбосховищах. Щодня годували по 200-300 людей. Подруга загиблого Юлія Кисельова говорить, знала Сергія до початку повномасштабного вторгнення.
Дуже класна, порядна людина, дуже веселий був. Під час повномасштабного вторгнення Сергій допомагав нашому штабу, привозив для діточок нашого штабу солодощі, канцелярію, іграшки. Майже кожну неділю, кожен тиждень він заїжджав до нашого штабу і привозив діткам допомогу. Дуже шкода, що він загинув, тому що я вважаю, що такі люди, такі херсонці, вони мають жити в цьому місті, в цій країні. Вони на це заслуговують, бо кожного дня вони виборюють свободу для нашої країни ціною власного життя. Мені дуже-дуже шкода, що так трапилось. Йдуть талановиті, неймовірні люди.
Загиблому Сергію Пантаку було 40 років. У нього залишилась дружина і донька. Поховали Сергія на одному з херсонських кладовищ. Оксана Хлєбус, Юлія Голокоз, Суспільне новини, Херсон.